У всі часи хліб високо цінувався. Його ставили в один ряд із золотом та сонцем. Вітаю! З вами Юлія Дощанська. Сьогодні мова піде про продукт, який споконвічно в Україні вважався святиною. Ми завітали на виробництво і побачили на власні очі, як виготовляються різні сорта хліба. Давайте оберемо який краще саме для вас. Звичайно, за всіма етапами виробництва слідкує виробничо-технологічна лабораторія. Вже очищене борошно з цих бункерів надходить на процес замішування тіста. Вся сировина подається у дозувальну станцію.
Ми набираємо автоматично, он, подивіться, будь ласка, номер каналу, номер два, задаємо, і все автоматично до на-, у нас е, подається у діжу. Е, Набирається цукровий, цукрово-сольовий розчин, сольовий розчин, олія. Це те, яке знаходиться в рідкому стані. І сюди заливається в діжу. Додається борошно і замішується тісто.
Потім близько години воно вистоюється у діжах, після чого його ділять на шматки заданої ваги і воно йде до шафи попереднього вистоювання. Цим самим, збільшившись в об'ємі, тісто надходить до закаточної машини, яка придає шматку тіста необхідної форми, а потім тістову заготовку нарізають, і вона потрапляє у піч. Випікається хліб по зонам. У першій він піднімається при температурі двісті шістдесят сім — двісті дев'яносто градусів, а в другій надходить до готовності. І отримаємо готовий продукт. Загалом хліб випікається близько півгодини. Після цього готові вироби охолоджуються і їх фасують. Кінцевий етап фасування – це нарізка та упаковка. А тепер поради від технолога для людей похилого віку та діабетиків.
Ми рекомендували б вживати хліб, хлібці висівкові, до складу входить борошно першого гатунку і е, висівки пшеничні. І також хліб житній діабетичний.
Якщо у вас є проблеми кишково-шлункового тракту або ви боїтесь погладшати, то ця порада саме для вас.
Краще засвоюється е, продукція із першого гатунку, з борошна пшеничного першого гатунку. Трішки хуже засвоюється вищий гатунок. Для тих, хто боїться погладшати, рекомендуємо вам вживати хлібці висівкові і хліб житній діабетичний.
Загалом за добу на підприємстві випікається п'ятдесят три тонни борошняних виробів. До речі, під час Великого посту лінія виробника виготовляє хлібобулочну продукцію, яка не містить тваринних жирів, яєць та молока. Цього дня ми завітали на сучасне виробництво і побачили, як же виготовляються борошняні вироби. Розповіли про його сорти, добавки, технологію виробництва. Бажаю вам залишатися бадьорими та здоровими. На все добре!